Ну що, народ, привіт-привіт. друге жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні так, така золотенька погодка. Ну, яка золотенька, я вже, бачите, в одній, в одному сведрі, в футболці, в робі, і так трошки посидіти не дасть, по штанах трохи тягне. У нас так сильно похолодало. Е, бачу, е, в інтернеті в Карпатах сніг випав, то не дивно, нам тут до Карпат ціла херня. От, по прямій, якщо сказати по правді. Е, вот. Ну, я думаю, може вже хтось там трохи... Що то в мене там на носі вчепилось? О. Скучилися за моїми байками, то я щось таке знімаю там конкретне, да, е, є певний інтерес в людей, е, точніше, великий інтерес до цього мотоцикла. Буду продовжувати знімати про нього. Фактично, я дуже зайнятий, і власник мотоцикла теж чоловік зайнятий. Е, десь будемо знаходити час. І буде ще продовження, буде заплановано зйомка з описом технічним точним від автора. Плюс <laughs> кілька, кілька відео, яких я вже відзняв, не получилися. Я там трошки нахалтурив, не ті кнопки на телефоні нажав. Ну, то не важно, ми все зробимо, повторимо, відзнімемо. Головне, що вам цікаво, а мені то приємно, коли вам цікаво. І зараз я вам хочу розказати якусь баєчку, а то вже, блін, давно я вам баєчок не розказував. Вибачайте, що розказую баєчку з своїм таблом. Ну, якоби особо зараз ще показати нема що. Ну, залізяк повний двір, як завжди, і слава Богу. От. Ну, цю байку розкажу так, лічно, як то кажуть, на все крупним планом. От. А, а вже інші буду розказувати на фоні якихось залізяк. От. Значить, була така історія в моїх знайомих поляків в Польщі. Значить, така історія. Ну, хто бував в Польщі на роботах чи не на роботах, знає, там дуже сильно розвинуте садоводство. І от один знайомий поляк займається яблуками фактично, яблуні, сади яблу-, яблунь. Все файно, чемний садок, там, ну, так як і в нас, так і в них, то, то сумасшедші гроші, труда багато, все як має бути. По периметру повністю загороджена ділянка, і, значить, занадились до нього туди, в той сад, кабани дикі. Вони хребетні тварини, підривають ті, ті загорожі його, заходять в сад, риють, викорчовують ті яблуні, ну, ну то ж збитки страшні. Що він же там не робив, електропастуха чіпляв на забор і усіляв забора, все одно вони от собі привикли, і вони ж собі майже щоночі лізуть до нього туди, в той сад. Е, вот. А Того поляка був на роботі українець. І десь там той українець пронюхав, що у поляка є рушниця. Ну, як би то він мисливець, щось типу, чи був мисливцем, ну, неважно. Суть діла в тому, що є чим пальнути. Каже до того поляка українець, каже, слухай, то бляха-муха, стільки тобі збитків ті кабани наробили. Каже, давай ну якогось кабанчика підстрілим, та й буде якась шкварка. Ну, поляк, вони взагалі е, дуже, ну, такі боягузливі, хвальки і боягузи, знаєте. Не всі, то, то і про українців багато що можна сказати, але якось мені так багато попадались таких, знаєте, дуже всього бояться. Закону бояться, поліції бояться, бандитів, ну, коротше, всього бояться, всього. Ну і, коротше, той хазяїн мнявся, терся, але українець якось там його перехвалив, яка то свіжина з дикого кабана смачна, сюди, туди. Согласився поляк. Може, не так на смакоту, як просто із жадності, бо, знаєте, купа грошей було потрачено на, на садок, і ті кабани їм збитки роблять, а тут буде дармова шкварка, знаєте. Ну, взяли вони рушницю, засіли, <laughs> довго чекати не прийшлось, тільки смеркло, кабани собі як до себе додому, <laughs> валять цілий табун. Вони вибрали самого більшого кнура, блін, їбас, ой, бабах, бабах. Коротше, кабанчик догори ножками, вони його в машину перевезли на, туди на хазяйство. Е, ну, значить, поляки, наскільки я чув, взагалі свиней не смалять, коли оце во. Не так, як от наші там висмалюють її соломою, паяльними лампами. Ну, коротше, українець, ну так подумали, посеред двору то робити не рішилися, в клуні, коротше говоря, знаєте. А там в поляків зазвичай дуже багато таких всяких сільськогосподарських приміщень, клуні такі величезні ще за цара Гороха побудовані, ще дідами їхніми. Ну і, значить, він там в, том, в тій клуні того кабана там смалить, розділує українець, поляк ходить там, тішиться, як то він зараз шкварку буде мати на халяву. І тут абах, двір заїжджає кілька поліцейських машин з мигалками, там поляка ця матка на ноль. <laughs> Йолки-палки. І що роблять ті поліцаї? Прямим ходом, не до хати, не до, там, не до хазяїна, а прямим ходом в ту, саме в ту клуню, де той українець цього, блін, кабана там розбирає. Ну що, коротше, <laughs> я мав замороку, заплатив поляк дуже великий штраф. І знаєте, в чому була справа? Справа була в тому, що той кабан мав чіпа. Виявилося, що того кабана, кабана зачіпували ще німці, і за ним певна служба стежила за міграцією кабанів диких. <laughs> І, і показує тому полякові, каже, дивись, каже, на комп'ютері, каже, дивись, кабани, така година ночі. Вийшли з лісу, пішли до тебе в садок, там попаслися, вийшли назад в ліс. І тако кожної ночі. А то, так, каже, однієї ночі <laughs> зайшов кабан до тебе на, в садок, а з садка, каже, рівно дорогою <laughs> по асфальту на двір і в, і в клуню.
І то все видно по G P S, як воно, той чіп, чіп, чіп відстежував. Каже, вже зрозуміло, куди той кабан помігрував. От така була історія. Поляк так розказував сміхуйочками, але кажу, і багато ти заплатив штрафу. А от в поляків не прийнято хвалитися ні про взятки, по їхньому лапувки, ні про штрафи. Забув, як штраф по-польськи. Давно вже в Польщі, вже десять років в Польщі не був, давно з поляками не спілкувався. Забув, та не важно. Хто мене дивиться, підкажете, чи як по-польськи штраф називається. Е, от крутиться в голові, ну не важно. От, ну, штрафи в них там сумасшедші, повірте. От, от така, така була історія. От, е, ще, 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 ще зараз, може, розкажу, якщо буду мати час, ще одну історію, як тоді, як я був в Польщі, е, як люди там свиню свою забили і мали сумасшедші проблеми. Кажуть, о, там добре, в Польщі добре, там в них не все так класно, як ми собі думаємо. У нас тут було класно, поки не, сюди не прилізли москалі. От. А так, добренько, бувайте здоровенькі, бо он же мене Маркіян кличе, десь, певно, їхати треба до аргонщика варити. Е, там щось побив в своєму мотоциклі цеп лоб і побило картера. Треба, а він десь вже хоче їхати на якісь зльоти, шмоти, тралівалі, бігом спішить заварити, зробити, зложити, розкидав по всьому контейнері свого мотоцикла. Але я колись теж такий був, зараз не хочу ключі в руки брати. Машина ледь їде, трактор ледь їде, комбайн ледь їде, я не хочу нічого крутити, страшне діло. Добренько, бувайте, всього вам хорошого, хорошого настрою. До нових зустрічей в ефірі.